Президент С Ш А Дональд Трамп цього тижня продовжив навіть, я би сказав, посилив залякування країн світу своїми тарифами. Ще в неділю він і його міністр фінансів говорили про те, що якщо до першого серпня не будуть укладені угоди, то з першого серпня всі ці тарифи, які були ще в квітні заявлені, вони вступлять в силу. Але Трамп почав говорити про додаткові. Він погрожує всім країнам, які будуть підтримувати, приєднуватися до БРІКС, десять відсотків додаткових тарифів. Також він вже написав листа президенту Бразилії Лула де Сілва, що буде п'ятдесят відсотків на всі бразильські товари, бо Лула відкинув втручання Трампа, який заявив, що треба перестати переслідувати колишнього президента Бразилії Болсонару, якого звинувачують у підготовці до державного перевороту. У четвер, у четвер вже написав листа Трамп прем'єр-міністру Канади Карні, де говорив про тридцять п'ять відсотків надбавки на тар-, на товари канадські. Якщо не домовляться, має бути укладена угода до двадцять першого липня. І в суботу вже Трамп знову ж заявив про тридцять відсотків тарифів на, е, для Мексики і для Європейського Союзу. Ну, президентка Мексики Клаудія Шейнбаум вже зреагувала, вона сказала, що переговори ведуться, але переговори не будуть, е, такими, що будуть шкод-, шкід-, шкідливими для інтересів Мексики. Отже, побачимо, чим це все закінчиться. Але Трамп от робить такий останній, я би сказав, тиск на країни, щоб вони з-, уклали вигідні для С Ш А торгові угоди.